Привіт! Зазвичай про кліщів ми нагадуємо, коли починає пригрівати весняне сонечко і всі потихеньку збираються на шашлики. Цього року весна прийшла до нас непомітно через війну. Але кліщі нікуди не ділись, тому дуже важливо захистити своїх улюбленців і, звісно, себе теж від цих паразитів. Чому кліщі небезпечні? Деякі види цих павукоподібних, до речі, так, кліщі – це не комахи, а саме павукоподібні, є переносчиками таких небезпечних захворювань, як піроплазмоз або бабезіоз, кліщовий енцефаліт, а також бореліоз та хвороба Лайма. Щоб вберегти себе та свого улюбленця від кліщів, ось вам декілька корисних порад. Перше – це вчасно обробляйте улюбленця спеціальними засобами проти паразитів. Якщо у вас декілька тварин, дуже важливо обробляти всіх улюбленців, а не тільки тих, які виходили на прогулянку. Тому що ви можете принести кліща з собою додому на одязі, або паразит, наприклад, може перестрибнути з собаки на домашнього кота. Під час прогулянки намагайтесь уникати ділянок з високою травою та хащів. За нагоди одягайте світле вбрання, на ньому краще видно паразитів. Також не забувайте ретельно оглядати себе та свого улюбленця після кожної прогулянки. Якщо знайшли на собі або на тварині кліща, в ідеалі відразу звернутися до лікаря. Але якщо такої можливості немає, то треба обережно дістати кліща самостійно і намагайтесь не розчавити його. А потім все одно зверніться до лікаря, особливо якщо помітили у себе або у улюбленця якісь підозрілі симптоми – млявість, підвищення температури, нудоту чи погане самопочуття. А тепер трохи про спеціальні засоби проти кліщів, якими можна обробляти своїх пухнастиків. Зараз існує величезний вибір засобів. Нашийники, краплі, спреї та таблетки. Деякі з них працюють як репеленти, тобто відлякують паразитів. Деякі діють безпосередньо вже після контакту кліща зі шкірою. Але треба пам'ятати, що жоден засіб не захищає на всі 100%. Плюс кліщі з роками можуть здобувати резистентність до певних речовин. Для більшої надійності деякі засоби можна комбінувати, наприклад, краплі та нашийник, або нашийник та спрей, який розпилюється перед самою прогулянкою. Головне, щоб діючі речовини цих засобів можна було поєднувати між собою. Обов'язково проконсультуйтесь з ветеринаром щодо таких комбінацій. І ще одне. Важливо пам'ятати, що засобами, які призначені для собак, котів обробляти в жодному разі не можна. Деякі з них містять речовини, які добре захищають собак, але є дуже небезпечними для котів. Обробляйте кота лише тими засобами, які предназначені саме для котів, а собак – препаратами для собак. Також дотримуйтесь зазначеним виробником дозувань. Не можна, наприклад, ділити піпетку, призначену для собаки вагою 40 кг, і використовувати на собаках вагою 10 кг. Друзі, сподіваємось, ця інформація була корисна для вас. А якщо у вас виникли будь-які питання, пишіть, ми з радістю відповімо. Бережіть себе та своїх хвостиків. Обіймаю вас, все буде Україна. Па-па.